Україно, кожне серце любов перелито. Україно, подаруй щастя сину і долі. Україно, ти одна нашій долі.
У Житомирському академічному театрі ляльок відбувся благодійний творчий вечір співачки та народної артистки України Алли Попової.
В військовий час дійсно важко зібрати стільки народу в творчий вечір. Але це потрібно. Це потрібно. Зі мною сьогодні на сцені, взагалі я можу навіть сказати, єдиний український ліцей, який зветься Мистецький ліцей «Зміна». Це діти суто творчих професій. В даному випадку це танцюристи і співаки, співачки юні. Це прекрасні діти, які талановиті, яким надано державою умови прекрасні для виховання.
Ну що сказать тобі, матусю, біленька яблунька в саду, прийду я і поклонюся, до рук ласкавих припаду. Ну що сказать тобі, матусю, ти не ховай в очах жалю, прийду я і пригорнуся, бо я тебе найбільш люблю.
Благодійний тур співачки розпочався 7 червня у Києві під назвою «Я Україна вільна». Усі зібрані кошти на творчих вечорах організатори передають на потреби Житомирського 9-го прикордонного загону імені Січових стрільців.
Це все конвертується в, наприклад, засоби. Наприклад, ті самі ж БПЛА, тобто безпілотні літальні апарати, ті ж самі радіолокаційні електронні засоби боротьби, також на них закупляються. Тобто все конвертується для того, щоб нам полегшити, як сказати, службу і щоб захистити, як сказати, життя і здоров'я наших хлопців.
На творчому вечорі Алли Попової у Житомирі вдалося зібрати понад 25 тисяч гривень.
Треба сьогодні дієво допомагати армії, Збройним силам. Інакше кожній професії просто вона знецінюється. Навіщо тоді співачка-артистка, якщо буду просто співати для себе і пишатися собою? У мене такого в крові нема, по-перше. А по-друге, і взагалі це навіть першим є. Ми маємо сьогодні не стогнати, не скиглити, а мусимо вірити, молитися і діяти. Все задля святої перемоги України.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ой.
Дуже вдячні вам за подарені емоції, тому що дуже позитивні, за усмішки, за позитив. І надіюся, перемога буде за нами. З такими позитивом, як ви.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим козакам, які боронять наші кордони, які здобудуть для нас обов'язково перемогу і мир в Україні. Дякую.
Співачка наголосила, що всі її концерти присвячуються лише допомозі Збройним силам України.
Сьогодні потрібно мислити, працювати, діяти на позитив, тому що своїми сльозами ми не допоможемо Україні, щоб вона перемогла. Сьогодні ми мусимо вірити, знати, молитися і діяти. Все для святої перемоги. І пам'ятаємо всі, дорогі мої, що Україна переможе, а українська пісня допоможе.
Гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, рідній стороні, мати жде доню навесні, гей, гей, там на Україні мати жде додому сина, гей, гей, рідній стороні, мати жде.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С-ТВ.